Ваш кіт не створений для того, щоб просто лежати на дивані і щоб він був щасливий, йому потрібно більше, ніж лоток і миска з їжею. Йому потрібно лазити, досліджувати, полювати і це робити навіть у квартирі. Відповідно, піклуючись про добробут котів, винайшли концепцію котифікації домівок. Котифікація – це не просто дивне слово, це спосіб зробити дім зручний не тільки для людей, а й для котів, для того, щоб задовольняти всі їхні природні потреби. Відповідаючи на запитання, чому взагалі коти лізуть на столи, на шафи, на кухонні стільниці, тому що у природі кіт – це мисливець і це спостерігач, тому йому потрібно піднятись вище, щоб бачити все навкруги, мати укриття, щоб сховатися від інших, мати маршрути, щоб не пересуватися тільки по підлозі чи по землі, і мати здобич, хоча б у вигляді іграшкової мишки або пташки. Тому, коли вдома цього немає, він знаходить рішення сам. І не завжди ці рішення подобаються власникам котів. Це може бути шафа, книжкова полиця, ваша тумбочка з речима. Тому чи достатньо йому цього? Навряд. Чи пробує він задовольнити свої потреби таким чином? Пробує, але ви можете допомогти йому зробити це краще. Знаєш, скільки людей вже тебе побачило? Котифікація – це не ремонт, це зміна логіки простору. Ідея така: ви додаєте елементи, які відповідають котячим інстинктам. І залежно від ваших вподобань та можливостей це можна зробити бюджетно, стильно, а інколи навіть не зовсім і помітно. З базових принципів котифікації ми будемо виділяти перший і основний – це вертикалізація простору. Для задоволення потреби у вертикалізації простору потрібно створити маршрути, які вище рівня підлоги. Це можуть бути полиці на стіні, дерев'яна драбина, яка йде там, наприклад, від стільця до шафи, або високі котячі комплекси. Другий з принципів котифікації – це створити маршрут без перешкод. Інколи в котів буває бажання пересуватись, не торкаючись підлоги. Пробуйте розмістити полиці, меблі або стільці так, щоб кіт міг стрибати з одного об'єкта на інший безперервно, тобто створити таку котячу магістраль на стіні. Для цього в думках умовно окресліть собі кімнату, уявіть місце, з якого коту буде найзручніше підніматися вгору, і звідти проведіть безперервний ось цей шлях на стіні для вашого кота. Не обов'язково має бути красиво, це має бути зручно. Або красиво, але функціонально.